Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Наближається велике свято, Великдень. І сьогодні я хочу розповісти вам про писанки. Українська писанка як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце. І стане воно, мов сонце. А яка ж легенда виникнення писанки? Тож слухайте. Коли Ісуса Христа розп'яли на хресті, з його ран точилася кров. З кожної їх краплинки виникла червона крашанка. Сльози Марії Божої, яка стояла під хрестом, молилася та й гірко плакала. Капали на червоні крашанки, і кожна з них перетворювалася на чудову писанку. Забравши всі писанки та крашанки, Богородиця пішла до Пілата просити дозволу похоронити свого сина. Дорогою вона дарувала писанки дітям і наказувала їм жити в мирі та злагоді. Прийшовши до Пілата, Марія Божа зомліла, а писанки з хустинки розкотилися по всьому світі. Малята, символіка кольорів має велике значення при написанні писанки. Наприклад, якщо писанка призначалася хліборобові, неодмінно мала бути чорного кольору. Це колір свята весняної землі, що прокидається від зимового сну. Червоний колір на писанках є головним символом Воскресіння. Фарби для писанок майстрині виготовляли власноруч. Жовту фарбу з кори яблуні. Зелену фарбу отримували з полови конопляного насіння. Чорну фарбу з лушпиння соняшника. Червону фарбу отримували із звіробою. А для розведення фарби використовували воду, яку набирали з трьох джерел.
Малята, гадаю, ви теж будете розфарбовувати писанки. І тому я вам бажаю натхнення. А наше заняття підійшло до кінця. І наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
На Великдень каченятко сіло писанку писати, вийшла писанка чудова, вся у квітах кольорова. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймала, дякую, овечко, ось тримай тобі від мене цьомки і сердечко. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймала, дякую, жабко, ось тримай сердечко, жабко, та і ще й кульбабку. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймала. Дякую, телятку, ось тримай сердечко, друже, та ще й шоколадку. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймав. Дякую, сіренький, ось тримай сердечко, зайцю й морквочку хрумтеньку. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймала, спасибі, поросятку, ось тримай сердечко, друже, та ще й мармеладку. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймала, котику спасибі, ось тримай сердечко, друже, ще й велику рибу. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймала, дякую, мишка, ось тримай сердечко, мишка, та і ще й горішки. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Я упіймав. Дякую, ведмедю, ось тримай сердечко, друже, та ще й бочку меду. По стежинці я біжу, котиться яєчко, а хто писанку піймає, отримає сердечко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я наробила? Твою писанку гарненьку мало не розбила. А яєчко недалечко, лиско, ось тобі сердечко, сонце, писаночка сяє, Христос воскресає.